Всім привіт! Приїхали на локацію таку в парк. Зараз будемо варити бограч. Дивіться, яка красота. Поставили намет, бо трохи дощ іде. Тут розклали. Казанок вже гріється. Ми будемо перший раз щось варити на ньому. Мусимо прокалити його. Тут є сіль, зараз в нього засипемо. Помідори взяли, перець, цибуля, м'ясо, картопля, все є. Тут навіть копчені ребра є. Так що буду вам зараз показувати все. 2 кілограми зараз солі засипемо і хай собі казанок гріється. Так рекомендують, не знаю, як її треба правильно розкаляти, накаляти, щоб до нього не пригорало. Так що він вбирає масло те заводське. О. Так ми насипали. Покажи, скільки насипали солі. Скільки солі маємо, дивіться, 2 кіла всипали. Будемо мішати і будемо те заводське масло трохи його випікати, щоб воно вбирало на соль. Так, соль вже висипали, казанок нагрівся добре. Розкаляємо, зараз линемо туди олії ще. Юра вже тут ріже м'ясо великими кусочками, воно трохи втушиться. Ну, а дівчата що роблять? Дівчата вже випивку дзьобають собі. Так що така в нас обстановочка. Зараз покажу, як віддихають наші українці, напевно. Дивіться, лишили рішотку з колбасою. Тут лишили теж всього, понакидали і випивку, і салати всякі, що хоч понакидали. Ми навіть тут не хочемо сидіти. Так що зваримо, напевно, бограч і підемо додому їсти. Зараз будемо кидати м'ясо. Олія вже трохи розкалилася, будемо пробувати.
М'ясо.
М'ясо, так. Да. М'ясо. Будемо обжарувати. М'ясо. О. Але вже буде красота, буде смакота, бограч буде.
Буде смачно, так?
Дуже буде смачно.
Не можна порізати м'ясо. Блогерська родина.
Юра тут ріже м'ясо. Юра, як тобі ножик?
Гострий, як реальне життя.
<laughs> Гострий, як чиє життя?
Моє.
Як твоє?
Так. Гостре. Покажи м'ясо.
Ось тут таке м'ясо.
Які великі гарні кусочки.
Ой, а який дим. Ой, вогонь.
Вогонь файний.
А як гарно воно обжарює.
Гарно, дуже обжарює, гарно.
Зараз будемо їсти бограч.
Не зараз, а десь через годинки 3 він має гарно наваритися, той бограч, щоб був дуже смачний.
А ви любите бограч? Я люблю, але пекучий.
Так, овочі нарізає Аліна.
Да, перчик, помідорки.
Поки перчик.
А цибулю купили?
Хлопці там м'яско вже піджарюють.
Тушимо м'ясо.
Ні.
Тушимо м'ясо, щоб воно піджарилось трохи, потім будемо додавати овочі різні, перець, помідори, воно все втушиться така, буде однорідна маса, така, навіть воно відчуватися не буде.
Хай люди скажуть, як вони варять бограч.
Да, а ви напишіть в коментарі, хто як варить бограч, який по якому рецепту, скільки годин варите і що додаєте.
Свої рецепти, бо в різні рецепти.
Ми додаємо свиню обичну, таку м'ясо.
Це ще говядина.
Обично, що бігала.
Ну, обично ж свіже.
Говядина.
В нас за своїм рецептом,
Ще говядина має.
Да, ще можна говядину туди сипати, кидати.
із секретом рецепт у нас.
І має бути обов'язково, що реберця копчене.
Реберця копчені.
Реберця мають. Дивіться, тут скільки?
Ням-ням-ням-ням-ням.
Всі тут кілограм.
Це глобусі ми купили.
Кіло 800.
За 125 тонн.
Кіло 800.
Бужені ребра в Закарпатті.
Да.
Бужені.
Так що так, готуємо.
А як файно нарізається.
Та не треба, просто я зараз трохи далеко їду, я вже востану, вже з неділі хочемо. Ми завтра, може, купимо духовку, зробимо туди-сюди.
Так, зараз будемо цибулю перше кидати. Обжаримо цибулю. Тут вже до того м'яса ми кинули копчені ребра. Покажи. Кинули копчені ребра. Будуть вони давати запах. Зараз кидаємо цибулю, обжаруємо.
Ролик.
Обжаруємо гарну цибульку. А потім всі овочі далі підуть. Перчик, помідора, морква. Потім нальємо води і воно буде все десь годину. Годину буде тушитися.
15 літрів.
Багато води не будемо ляти. Трошки води, аби покрило. І такий буде, як на плов вариться зірвак, то так само буде тут. Все тушиться з годину.
Не знаю.
Потім кинемо картоплю.
15 літрів казан.
І буде ще годинку десь. І тоді вже буде м'ясо от ставати, таке м'якеньке, що аж можна губами їсти, як то кажуть.
Не гаряче, ні, бо дощ ішов.
Так, кидаємо ще моркву. Тут вже є цибулька, трохи піджарилась. Кидаємо моркву. Морква довго тушиться. Викидаємо мусор. Будемо мішати.
Далі наступне.
Все, хай собі потрошки тушиться. Так, беремо помідори. Від скільки помідор нарізали. Має бути багато. Має такий наваристий бути. Кидаємо зверху помідорчики. А тако можна навіть рукою. Далі беремо перчик.
Так смачніше.
Перчика теж. Тут все по кілограму. Засипаємо перчик. О, Юра, рівняй.
А.
О.
І воно мусить все пустити сок, це м'ясо, все, що є там, воно мусить втушитися в цьому соку. В помідорах, в перцю, в цибулі, в моркві. Все дає. М'ясо так само дає свій сок. І копчене, все буде дуже пахуче і дуже класне. Ще буде картопля в кінці. Зальємо зараз трошки водою, коли воно трошки дасть свій сок, і воно потушиться десь годинку. О, дивіться, пройшло десь минут 15, дивіться, який сік пустило. І це має воно в такому соці. Все вариться, набирається смаку, м'ясо. Тут ще без солі, без перцю, без нічого. Воно просто вариться в цьому соці своєму. Дають всі овочі, дають свої аромати на м'ясо. І то буде така дуже-дуже смакота. Дивіться, скільки соку пустило. Але вже буде красота, смакота. Зараз будемо кидати картоплю цю. Кидаємо картоплю, накришили. Що, що?
Я підзнімаю так.
Кидай картоплю цю. Кинемо картоплю, зальємо води.
Давай ще чесночок дамо. Аби вже запах йшли класно.
Ну.
Та й все.
Зараз чесночку кинемо, води влиємо.
А картоплі ми мало не даємо, бо у нас м'ясо, так?
Ну, і картоплю багато не будемо давати. То у нас так виварка така на 15 літрів, що можна нагодувати скільки куча людей. Добавили води налили туди. Зараз Юра вкришить туди чесничка для запаху ще. Додамо різні ще спеції. Що ми тут маємо? Паприка маємо. Одна, друга, сіль. І буде смакота. Ще десь годинку воно повариться, ще набереться всіх запахів і будемо їсти.
Дати ще?
Але їсти будемо вдома.
Дати ще чи не хватає?
Часнику? Та хватає.
Ще один дамо.
Так, вже бограч другу годину вариться, наварується. Зараз помішаємо. І ще десь скільки годинку, може пів, повариться, де й будемо йти додому їсти. А запахи які, та ти що,
Що класно.
дуже смачно буде.
Да, трошки рідкуватий.
Ми вже пробували, класний.
О, але це класно.
Так, вже з вогню зняли бограч, відставили на сторону. Казанок важить 12 кг, плюс туди там повний м'яса, картоплі, рідината.
Ми то не Да, бо ми не занесемо, то буде трохи менше.
Вийшов, мабуть, 25 кг.
Так.
Такий тяжкий, що зараз будемо брати якусь іншу посуду, перекидати і везти додому.
Добре, але що таке, аби положити в
Бо тут не будемо сидіти, я ж кажу, тут якісь свині сиділи, сосиски, тут все понаставляли, так що не хочемо тут сидіти.
кульок якийсь.
Нам біля дому тут недалеко, поїдемо додому.
Є місце навіть, де викидати попел. Навіть написано гарячий попел. Спеціально відведене місце. Всі викидають, щоб парк не засоряли. Але знаходяться такі люди, що ось таке лишають. Так, несемо їжу додому, бо там засрали весь парк, мусимо йти додому, щоб
Хлопці йдуть з бограчем.
Юля, не бери сильно.
поїсти вдома. Так виглядає транспортировка бограча додому.
Бограча додому. Забери тут ласку.
Так, принесли до хати той бограч, поставили в раковину. Така виварка, що капець, 15 літрів.
Да. Да, зараз ми то все розміримо.
Тут поставили стіл, якісь овочі легенькі, якийсь напой. Зараз сядемо, прийдуть ще люди і будемо їсти. Тож 15 літрів. Та ти що?
Кашу, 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 кашу.
Та ти що?
А у нас в обід буде.
Супа, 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 супа.
А ну, черпачка. Зараз візьмемо. Юра, шайну покажи, на який у нас вийшов.
А.
Та ти що?
Клас.
М'яско міра.
Та ти що?
Бограч вже вдома. Принесли, будемо їсти вдома.
Та ти що?
Ось тарілочки підготовлені.
Чавуняка, він буде тримати температуру, я не знаю, годин, мабуть,
15 літрів.
Юля, тобі м'ясо, що тобі картоплю, що вона кидати ні?
5 буде тримати тепло. Так що зараз будемо накидати і будемо сідати їсти.
Чого?
Коли на перельот не допомагає.
Дивіться, яка виварка.
А вона каже, що отой півень.
Вже Юра накидає всім потрохи. Так, бограч вже понакидали.
Ой, Боже, я собі.
Зараз покажу вам.
Робимо тямкати.
Дивіться, яка смакота. Копчене реберце, м'ясо, але вже буде смакота. Юля вже теж причащає, Аліна. Плящина стоїть, тут такі овочі.
А ви ще зелені до
Але
Зараз ще прийде
нього не дали.
там половину є по Максим половину.
пару людей, бо там виварка капець. 15 літрів казанок. Їсти я не знаю, можна тиждень.
Ти вже був.
Тиждень можна то все їсти.
Ми тут.
Зараз попробуємо.
Хлопці де?
Так, зараз будемо пробувати юшечку.
Тобі треба їхати, прийдуть позвонять, ні? Не малі. О, дивись, вже тут як там.
Та ви що, але вже смакота.
А, яка смакота.
Смачно, Аліна?
Горяча дуже.
Юля?
Але дуже смачно.
Не забувай, Юля, дихати.
<laughs>
Збираємось додому. Казанка помили. На нього є такий чохол. Так що люди ще сидять тут на кухні.
Це водичка, якщо що.
Да, та водичка. І будемо їхати вже додому.
Це білка пила.
Що, ми вже зібралися, їдемо додому. Нам дали бограч, так що їдемо додому. Так, ми вже вдома. Наїлися, напилися, якраз монтую вам відос. Так що ви підписуйтесь, ставте лайки і далі буду вам знімати цікавий контент.